Другий місяць нового року носить назву лютий. Послухайте віршика Наталії Забілої. Другий місяць зветься лютий, а лютує він тому, що на світі довго бути не доводиться йому. Хоче лютий, щоб на світі панувала вік зима. Та поволі сонце гріти починає крадькома. Довші дні, коротші ночі. Гульк, уже й струмок тече. Лютий враз як зарегоче, знов морозом припече, та як здійме враз хурдечу, як засипле снігом дах. Люди добре топлять печі, щоб не змерзнуть у хатах. Та здаля вже крок по кроку йде весна, веселий час. І розгніваний, до строку лютий геть тіка від нас. Підступний і мінливий лютий, найкоротший місяць року. О цій порі шаленіють вітри, сичать морози, і все ж лютневі сніги пахнуть весною. Це місяць хуртовин, частих відлиг. Його ще називають сніжень, лютень, криводоріг, а ще межень, бо є межею між зимою і весною. Та, напевно, найбільш відома назва – бокогрій, бо починає пригрівати сонечко. Ніби вже не зима, але ще й не весна. Недарма народ прозвав місяць за нестійкий норов лютим. Наші пращури колись особливо приділяли увагу погоді на Стрітення 15 лютого. Коли в цей день відлига, весна передбачається тепла та рання. Дивилися, як на Стрітення півень нап'ється води з калюжі, то жди ще стужі. Лютий – найкоротший місяць у році, має лише 28 днів. Але кожні 4 роки календар робить нам подарунок – один додатковий день. Цей рік, коли у лютому 29 днів, називають високосним або роком Касьяна. В лютому сім погод на дворі: сіє, віє, крутить, рве, зверху ллє, знизу мете.
Скільки лютий не лютуй, весна прийде все одно. Лютневий сніг весною пахне.